Фільм «Мандрівна Земля два» – китайський науково-фантастичний пригодницький фільм двадцять третього року. Режисером і співавтором став Франто Гво. Після великого касового успіху попередника фільму в дев'ятнадцятому році отримав зелене світло у двадцять першому році. Фільм пов'язаний з кінокартиною дев'ятнадцятого року «Мандрівна Земля», причому всупереч назві є приквелом. Земляни стикаються з загрозою вибуху Сонця та вирішують будувати потужні двигуни, які заберуть їх планету за межі сонячної системи. За сюжетом Сонце стає червоним гігантом і загрожує поглинути Землю через сто років, тому ООН розробляє проект «Мандрівна гора» з будівництва тисячі гігантських іонних двигунів. Проекту протистоїть радикальне угруповання Д Л П, яке вірить, що майбутнє людства в оцифруванні розуму та існування в машинних носіях. Події показують три часових відрізка – сорок четвертий рік, шістдесят сьомий та далі. У сорок четвертому році повинно відбутися випробування іонного двигуна на місяці, в шістдесят сьомому році кипить будівництво нового ковчега. У сцені після титрів до головного героя звертається штучний інтелект бот п'ятсот п'ятдесят В. Розумний суперкомп'ютер показує, що він спланував попередні кризи та додає, що багато інших криз іще попереду. На цьому і закінчується друга частина цього фільму. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та заходьте на наш телеграм-канал.